Вправа вісімсот один. Одна сторона трикутника дорівнює сорок вісім дециметрів, друга А дециметрів, а третя Б дециметрів. Склади буквений вираз для обчислення периметра трикутника та знайди його, якщо А дорівнює сорок два, а Б дорівнює п'ятдесят сім. Ну що ж, давайте складати цей вираз. Давайте спочатку запишемо, що в нас є. Записуємо так. Якщо одна сторона трикутника дорівнює сорок вісім дециметрів, є. Друга. Пишемо А дециметрів, а третя Б дециметрів, то периметр трикутника, що дорівнює, дорівнює сумі всіх довжин, складає. Ну і записуємо тоді, треба тоді сорок вісім плюс А і плюс Б. Ну що ж, вираз ми склали, а тепер треба знайти його значення, якщо А дорівнює сорок два, а Б дорівнює п'ятдесят сім. Записуємо. Якщо А дорівнює сорок два, а Б дорівнює п'ятдесят сім, то наш вираз сорок вісім плюс А і плюс Б буде дорівнювати сорок вісім плюс, замість А пишемо сорок два, І плюс, а замість b пишемо п'ятдесят сім. І це дорівнює. Ну що ж, сорок вісім плюс сорок два. Сюди ми двойку, якщо заберемо, то це буде п'ятдесят плюс сорок. п'ятдесят плюс сорок це дев'яносто. дев'яносто плюс п'ятдесят сім. І це дорівнює. Переносимо. дев'яносто, якщо ми звідси заберемо десять, то це буде сто. сто плюс сорок сім, це буде сто сорок сім. сто сорок сім. Тут у нас всюди мова йшла про дециметри, то пишемо дециметрів. Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Нам треба було скласти вираз, ми його склали. Пишемо сорок вісім плюс А і плюс Б. І треба знайти було значення цього виразу, це периметр сто сорок сім дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як знайти периметр трикутника у вигляді виразу. На цьому вправу завершено.